Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! З нагоди недільного дня ми продовжуємо наші бесіди, наші роздуми над апостольськими читаннями. І цього разу апостол Павло закликає нас переносити немочі безсилих. Ви сильні, маєте зносити немочі безсилих і не собі догоджати, бо і Христос не собі догоджав. Ця духовна настанова закликає християн бути терпеливими щодо тих, хто є недосконалий у вірі, хто не наставлений, хто ще не досяг належного духовного рівня. Адже, безперечно, ми можемо до будь-якої справи, якою займаємося, підходити з двох точок зору. Коли ми робимо щось спільно, ми або прагнемо підлаштувати себе, свої можливості, свої знання, свій досвід до тих, хто працює разом з нами, для того, щоби досягти найкращих результатів. Або навпаки, ми будемо вимагати, щоб ті, хто є поруч із нами, піднялися до нашого рівня, якщо ми щось знаємо краще, маємо більший досвід, маємо більш глибоке розуміння. Апостол Павло подає нам як приклад для наслідування самого Господа Ісуса Христа. Він, як Син Божий, був безгрішний, вседосконалий, всевідаючий, всемогутній, премудрий. Але він не сходив до людей немічних, людей недосконалих, людей, які не мали глибини усвідомлення і розуміння, людей, які були незахищені від дії в них гріха, що спотворював і усвідомлення, і розуміння істини. Він не вимагав від них відразу повноти усвідомлення і розуміння, але раз по раз намагався, бажав через притчі, через пояснення, через свою відкритість Достукатися до серця тих, хто його слухає, подати розуміння тим, хто пішов за ним і хто бажав цього усвідомлення. Він не собі догоджав, але прагнув послужити, догодити, принести користь тим, хто є поруч із ним, хто іде за ним, хто хоче прийняти це усвідомлення і розуміння, але через різні об'єктивні обставини ще не має можливості це зробити саме зараз. Такий приклад закликає нас наслідувати і апостол Павло, вказуючи, що ми не повинні дратуватися тим, що хтось не має глибини розуміння, не має того досвіду, який маємо ми у вірі, у церковному житті, але ми повинні бути до них відкритими, переносити їхні немочі, служити їм для того, щоби через нашу смиренність, через наше упокорення, через наше служіння вони змогли поступово зрости у вірі, здобути досвід і таким чином досягти кращого. І відтак могли би і іншим послужити, бути прикладом, бути настановою, бути порадниками. Послухаймо цих слів апостола Павла і згадуймо їх, коли опиняємося особливо в тій ситуації, де перед нами стоїть вибір, як себе повести. Згадуємо слова настанови, що маємо переносити немочі безсилих і не собі догоджати, адже Христос також не собі догоджав, але прийшов для того, щоби послужити кожному із нас, щоби через Його проповідь, через Його служіння ми досягли пізнання істини і досягли спасіння. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього YouTube-каналу, до нашого спілкування. Якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, будь ласка, ставте знак вподобання, підписуйтеся для того, щоб отримувати повідомлення про нові відеодописи. Ставте свої питання під цим або іншими відео, відповідайте на питання чи зауваги інших дописувачів. Так разом ми будемо розвивати цей спосіб нашої комунікації. Нехай Господь вас благословить миром і добром. Бажаю вам всіх благ. Слава Ісусу Христу!